Друзі, всім доброго ранку. Значить, роблю нарізку винограда. Тут залишки вже лишилося кишмиша ХЕЛЛОУІН. Покажу, бо я не показував. Отакий він кишмиш ХЕЛЛОУІН, теж першого класу без сім'яності. Гронки невеличкі, але ж він надврожайна форма, він видає по дві, по три грони на кожний пагон. І можна сказати, з, з перших вічок, ну, вони плодоносні, да? ХЕЛЛОУІН. І остатки лишились тут аватара, але ж я хочу показати друге. Тобто, е, тобто, який може бути аватар. Ну, тут ви бачите такий фрагментик маленький, ось я дивлюсь, такі ягодки великі. О, і коли я взяв рулеточку, поміряв, ось дивіться, на ваших очах, ви самі бачите, який тут буде. Щас, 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 щас. Ось о, розмір ось ягодки. Я просто хочу показати, щоб ви побачили, який може бути аватар. Так, от так, да? Ну, шість з половиною сантиметрів ягодка. То це без всяких накачок, гіберелінів, там, стимуляторів. О, та й оця ягодка не маленька, це напевно, що сантиметрів шість. Бо розмір я не, не заміряв. Ну, напевно, що. Ну, да. А ну, дивимося, да? А це така, можна сказати, рекордсмен, воно, ягодка, да? Отакий може бути аватар. І зрізатись буде, друзі, зараз форма, значить, писанки АПОЛЛОН НІКОПОЛЯ. Отакий він на теперішній час, вже трішки зрізалися, тобто форма така, якби викидає такі великі грона, має таку якби рожеву ягоду. А саме головне мускат. Такий яркий, приятний квітковий мускат. Отакий, ну, бачите. О, АПОЛЛОН НІКОПОЛЯ. Теж буде зрізатися. Отакий він. Тобто тріску я не бачив. Раніше в мене ця форма росла на прививки. О, і <clears throat> це його, можна сказати, перше сигнальне плодоношення, ну, на своїх коренях. Це був висаджений, вирощений мною вегетуючий саджанець і висаджений. І це його перше сигнальне плодоношення. Тобто форма надврожайна, але ж треба нормувати, тому що викидає по два суцвіття, а грони в нього великі. Ну, я думаю, що для першого такого сигнального плодоношення непоганий, непоганий результат. Так, все зрізається, друзі.
Отакий. АПОЛЛОН НІКОПОЛЯ. Так, друзі, зараз на ваших очах форма БОРІСФЕН. Це селекція Віктора Калугіна. Маю дві прививки. Одна прививка вже повністю зрізана і дорізається вже друга прививка. <clears throat> Форма цікава чим? Тобто вона має гарні грона. Красива, я вважаю, ягода. Така риночна. Там були розмови, що в нього там терпкость якась. Я вам хочу сказати, друзі, коли він дозріває, от на даний час, він солодкий, дуже хрумкий, дуже солодкий, шкурка не акцентується, ну, бомбезний виноград. Тобто, як для ринка, <laughs> я вважаю, що, ну, дивіться, дивіться, яка гарна ягода. Тут трішки, ось я пруїнчик підтер, що ви бачили, який він, він не входить там, не фіолетовий, не це, такий ярко такого червоного кольору. А з пруїнчиком він такий, ось я вам показую. З пруїнчиком він такий. Дамаска красуня вже. Останні грона теж дорізані залишки. Ну, ще раз покажу. Отака дамаска красуня. Крупний, крупний дуже виноград. І дуже солодкий. Теж дуже. От якась ягодка одна, бачите, не обрав. Ну, якби так. І БОРІСФЕН. Якби маю, я говорю, дві прививки, але ж, мабуть, треба висаджувати на свої коріння. Тому що форма дуже така. Дивіться, я вам зараз зірву, щоб ви на ладоні побачили, яка ця форма. Отака вона. Не тріщить, птичка не вдарила. Якби тут навіть сонячна така сторона, опіків таких якби теж, ну, не було. Ну, не, ну, в моїх умовах він безпроблемний виноград. Головне, що красивий, товарний. О, виноградик. Так, дорізається. Ось, друзі, я його надкусив тільки що. Бачите, яка така м'якоть. Ви бачите, така біла кайомочка. Це означає, що форма дуже така хрумка. І дивіться, от вона якби і соковита, але ж з трудом сок я видавлюю. Кісточка, ви бачите, вже воно чорненька. Ну, хороший, хороший такий. Крепко держиться на, на грібіножки, ягода не сипеться. Ну, Борисфенчик такий. Для ринка саме то, я вам хочу сказати.